Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії, в регіоні Лаціо. Містечко таке невеличке, яке знаходиться на скалі, називається Orte. Бачите, зараз через браму буду заходити і буду все потихеньку показувати. Так що не переключайтесь, буде цікаво. Виходить, знаходжуся з задньої частини міста. Тут практично ніхто не ходить. Зараз покажу, який краєвид відкривається. Їхав сюди 9 кілометрів, їхав польовими дорогами. <laughs> І дуже багато дорог приватних. Вчора цілий день йшов дощ. І я, звісно, трохи по болоті, прийшлось трохи їхати довкола, але доїхав. Дуже гарно. Ось такий краєвид. Дуже давно хотів попасти сюди, але довго чекав документи. І перший виїзд, і відразу до Італії. Як заходиш в ворота, ось такий невеличкий тунель. Приїхав з самого-самого ранку, бо хотілося погуляти. Бо місце популярне, то вже окремий райончик такий. Місто дуже популярне і хотілося, щоб не було багато туристів. Одразу тут невеличка парковка, можна з'їхати. Багато різних таких вуличок. Містечко невеличке і хочу по всіх вуличках прогулятися. Знаходжусь на центральній площі. Трохи спішу для того, що приїхав набагато раніше, бо тут є підземелля. І воно працює з 9:15 до 11, а пізніше з 15 до 17, по 2 годинки. Зараз буду шукати, щоб зразу попасти в підземелля. Все, я трошки розібрався. Екскурсія в підземелля буде в 11 годин. У мене, грубо говоря, година 10. І десь тут на центральному плацу, на центральній площі. Я так зрозумів, отут десь біля входу, бо тут буде вхід до підземелля, зараз покажу. І буде екскурсія, якщо я правильно зрозумів.
Дуже непогано виглядає. Сподіваюсь, що потраплю. А зараз буду прогулюватись містом. Місто зовсім невеличке, так що тут за 20 хвилин можна все обійти. Тут, до речі, є такий міст гарний. Буду направлятись в ту сторону. Бачите, такі всі маленькі вулички. Надзвичайно красиво. О, зараз піду на панораму, подивлюсь місто. До речі, зайшов такий дворик, а тут католицька церква Сан-Франческо. Бачу, вхід відчинений. Зараз зайду, покажу. Всередині скажу так, ніби по-старовинному, але все чистенько і дуже гарно збережено. Надзвичайно красиво і нікого немає. Покажу картини. Там статуя. Наступна вуличка. Ось іде вліво. Проживають люди. І вправо. Вийшов так до стіни. Покажу, краєвид відкривається. Але наскільки я пам'ятаю, то ще буде де прогулятись вздовж стіни. Бачите, ось так проживають люди. Не знаю, там можна зайти. А ні, тут тупік. Так що вертаємось назад. Ось така невеличка площа. Тут знаходиться перукарня. Трошки шумить, люди розмовляють. Ось така якась гарна будівля. Тут вже більш-менш така центральна вуличка, бо вже виложена плиточкою.
Але будинки дуже гарні. І зараз ще гарніший провулок покажу. Це за центральною площею, я трошки так збоку, з правої частини йду. Бо центральну площадь вже зніму в кінці. Появляються туристи. Просто так подумав, що сьогодні субота, вихідний день. Думаю, я сьогодні краще поїду сюди, а завтра вже десь в наступне місто. Хочу взагалі так відійшов ще вправо, показати, як проживають люди. Тут паркують машини. Звісно, я би сюди на машині не особо хотів би їхати. Тут ось вже закінчується місто. Річка протікає Тибр. Це річка в Італії, на якій стоїть Рим, так говорять. Довжина річки 405 кілометрів. І у верхній та середній течії Тибр являє собою гірську річку. Наскільки читав про річку, то судноплавна є тільки від моря і до Риму. І, до речі, недалеко звідси вона впадає до неї впадає річка Нера. Це головна притока річки Тибр. А подивлюсь, що там зроблено. Тут можна пройти, а тут не можна. Тут просто ремонтують. Але зверніть увагу на стіну. Там оцей міст і там, можна сказати, головний вхід в місто. Бо я зайшов трошечки так з бокової частини, задньої частини, можна сказати. Сподіваюся, все сьогодні встигну, бо трошки я напланував, але по такій великій перерві в восьмимісячній, то трошки важкувато сьогодні. Чесно, дивують мене люди, які живуть в таких маленьких містах, на таких горах, на такій скалі. Тут наскільки все вузько, а вони так без проблем їздять. Я би тут дуже боявся би, ну, принаймні на початку, мабуть. Ось мотоцикли, дворики. Гарно зроблено. Неймовірна краса. Як виходиш на відкриту таку місцевість, починається вітер.
Тільки що машина проїжджала, то треба було зійти. Звідти я приїхав. 9 кілометрів було по прямій дорозі, але прийшлось багато об'їжджати, так що під'їхав десь 15 кілометрів. Тут дуже сильні йшли дощі. Даже видно, що річка трохи піднялась, можна сказати, вийшла з берегів. Ось взагалі летить. Ось така наступна вуличка. Про місто дуже важко було знайти інформацію. Ось такі парковочні парковки для маленьких таких машин. Але трошки щось там знайшов. Згодом трошки про місто буду розповідати. Ну і таке невеличке місто. Вже вийшов на другий бік. Хотів розказати трошки про Orte, те, що знайшов. Orte – це місто та муніципалітет в Італії, у регіоні Лаціо, провінція Вітербо. У 2004 році кількість жителів становила 7767 осіб, що привело в щільність населення 111 осіб на квадратний кілометр. В місті навіть є залізнична станція. Наверно, бачу колію. Вон проходить колія і десь рядишком там внизу залізнична станція. Просто неймовірно, ні? І це головний вхід до міста. Ось показує, що це римський міст. Трошки відреставрований. Будиночок стоїть. З поверху вже не походиш. Orte, ймовірно, був частиною Етруської федерації. Розташований поблизу злиття річок Нера і Тибер, він служив важливим річковим портом і ключовим пунктом римського дорожнього сполучення. Особливо завдяки дорозі Віа Амеріна. Трошки, може, підсвічує, але подивіться, на якій скалі розташоване місто. Неймовірно. Видно, що он на горі теж якась стара будівля, чи може навіть замок. До речі, зараз якийсь лютий місяць, середина. Так що для Італії це взагалі дуже тепло. У мене зараз 13 градусів тепла. Під час імперської епохи дерев'яний міст був замінений на цегляний, відомий як міст Августа. Його руїни можна побачити і сьогодні. Віа Амеріна з часом отримала додаткові вежі візантійського періоду. Тільки, якщо чесно, Віа Амеріна ще поки не знайшов. Або це, де я зараз тут стою, або з іншого боку міста.
Ще раз покажу краєвид на місто. Тут стоїть машина погано і може трошки підсвічувати. А ви бачите, місто стоїть на скалі. Внизу то вже пригород, можна сказати. Надзвичайна краса. Мені дуже-дуже подобається. Так давно хотів сюди потрапити, вже з рік часу. Все з іншого боку показував, зараз покажу з другого боку, тут же ж теж відкривається вид на місто. З цього боку навіть краще видно. Дуже гарно. Півгодинки залишилось до екскурсії по підземеллях. Дуже хочу потрапити туди. Сподіваюсь, ви також. У середні віки міст в Орті набув значення після руйнування мосту в Нарні в 1054 році. До речі, в Нарні хочу поїхати завтра. Так що буде ще одне місто з Італії. Найбільшого розвитку місто припадає на пізнє середньовіччя, коли Orte отримав автономію та статус вільної комуни, що відображено в біло-червоних кольорах прапора. Добре, буду вертатись вже до центральної частини. Тут трохи познімав, може навіть трошечки забагато. Вертаюсь до міста. Ось такі ворота. Ну, супер. Наскільки правильно читаю назву, Порте дель Васцеларо. Сподіваюсь, що правильно. Багато якось машин тут роз'їздилось, доставляють різні продукти, хтось їздив в магазини і всі вертаються додому. Але вуличка дуже гарна. Будівництво мосту в Понте-Феліче в 1589 році стало значною невдачею для міста, яке почало свій поступовий занепад. Дивився на карті, звідси десь цей міст знаходиться так 20 кілометрів. Ви бачите, побудували інший міст, і місто почало поступовий свій занепад.
Покажу в інший бік. І пізніше кульмінацією міста стала страта статусу резиденції єпископа на користь Чивіта Кастелана. І пізніше вже в новітні часи, після будівництва залізниць Рим-Анкона та Флоренція-Рим, Orte відновив значення як транспортний вузол. Просто надзвичайна краса. Дуже гарні вулички, багато де можна погуляти. Зараз треба відбити трохи в сторону, хоча мені здається, що це більше тут проживають люди. Але також можна подивитися. Просто неймовірно. Туристів дуже мало. Да, тут проживають люди. І там ще нижче. Але просто надзвичайно. Наступна вуличка нижче. Вже туди повертатися не буду. Там буде вихід на цей для кошечок стоїть. До речі, відкриті двері. Хто має котів, то відкриті двері. Вони так приоткриті, можна сказати. Приоткриті, вони коли хочуть, тоді заходять, а коли хочуть, тоді повертаються, заходять, виходять, що не ограничені в переміщенні. О, тут хтось живе і ось такий має вид на цей. Прям з дверей. Наступна така невеличка площа, такий майданчик. Лавочки стоять, можна прийти, попити каву, понасолоджуватись. Бачите, машина приїжджає. Дуже-дуже вузько тут. І куди він хоче заїхати? Він поки ще сам не знає. Але котики тут відгодовані. Відгодовані, відгодовані. Я вже не першого бачив. Такі з таким животиком, з пузиком бігають. Так, і я десь вже біля центральної частини. Ще треба до костьола, до церкви зайти. Трошки заблудився. А, ось сюди. Добре, поки що не знаю, як називається. В головній церкві. Тут, бачите, відреставровано. Пізніше подивлюся, бо ніде не видно.
Нікого немає. Бачив, там екскурсія йде. То може разом з екскурсією і по підземеллях буду ходити. Ще раз покажу церкву чи костел. Відреставрована, дуже гарно виглядає. Базиліка Санта Марія Ассунта. Отак виглядає з фасаду. І тут щось реставрується. Більше всього якась ратуша, судячи по цьому, по фасаду. І це центральна площа. Тут не знаю, який захід проходить. До речі, в цьому будинку знаходиться музей, але він зачинений, на жаль. Ніби дівчина говорила, що в 11:15 має бути екскурсовод, а його поки нема. <laughs> Вони тут нікуди не спішать. Маленьке містечко, така невеличка кафешка. І не знаю, де що ждать, чекати, не чекати. І, до речі, тут в центральній частині є безкоштовний туалет. Вже дивився. Он в тій частині там пише, що туалето ді пабліко. Чи щось такого. Далі чекаю. Але прийшла група туристів. Я думаю, вони, як приїхали вже на автобусі, то 100% будуть спускатись донизу. І зараз хочу з ними так чи притусуватись, як сказати. <laughs> Поки жду. Не попаду я в підземелля. Я ждав, ждав, ждав. Потім ще молода пара прийшла, італійці. Ми так на ламаному англійському говорили. Пішли туди в офіс, вони говорять, ну вже в 11 часов пішло. <laughs> Люди. Кажу, як? Я ж стояв там біля входу, ніхто не заходив. Вона дивиться, ну, думаю, ладно. Погуляю ще по місту трошки і буду збиратись на наступне місто Амелія.
Але це вже буде наступне відео. Ось такі вулички. Зараз ще погуляю по цій частині, де я не гуляв. І буду їхати 13 кілометрів під гору. Бачите, білизна сушиться на таких шнурках. Хто де має, так і сушить. Чесно кажучи, з одного боку я дуже розстроївся, а з другого зараз дознімаю містечко і поїду на друге містечко. Бо так як я вертався, то я туди вже не поїду, бо приватні дороги, там де я їхав, ніби приватні дороги, і там все в камерах, другий раз туди їхати не хочу. Ось ще якась така вуличка цікава. По всіх вуличках погуляю, щоб уже точно все зняти. Цікаво, тут уже закрито. Ось так проживають люди. Далі, але замітив, що відкриті двері. І бачите за пальмами, що це церква. Ось така невеличка. Отак би й прогапив би. Вітраж такий гарний. Багато видно покинутих будинків, зачинених дверей. Але більш-менш все чисто. Все прибрано. Так, далі ми куди? Вліво, наверное. Ні, вправо. Спочатку вправо. О, тут я вже був. Ось звернув в наступну вуличку. Ага, тут бачите так трошки не відреставровано. Не знаю навіть, чи проживають. Ну, багато таких вазонів. І здається, що хтось проживає. Є трошки новіші двері. Ого. Куди ми? Куди я вийду? О, десь вийду.
А, я поняв, де я вийшов. І зараз, мені здається, я тут уже був. Да, тут уже був. Багато різних таких закоулочків, старовинних будиночків. Машинки такі маленькі. Супер, звісно. Буду десь йти вниз. Сподіваюсь, там десь вийду. Ні, все ж таки там тупікова вуличка. Бачу, сюди можна ще прогулятися. От дуже подобаються мені такі маленькі історичні містечка, де ось такі гарні будиночки і дуже вузенькі вулочки. Мені здається, я в ідеальний період приїхав. Ну, така випала в мене можливість. Туристів взагалі немає, бо тут видно по закоулкам кафешки, і вони всі зачинені зараз. Ось вийшов на край міста, на окраїну. Далі вже скала, але нема панорами, щоб подивитись. Зараз, може, там десь можна вийти. Да, можна вийти. Покажу панораму, яка відкривається. Дуже гарне містечко. І ось такий пам'ятник. От мені здається, що це вже практично кінець буде міста. Зараз я йду за машиною, тут машини їздять. Це вже окраїна з другого боку міста, вже ближче до мого велосипеда. Зараз покажу, побачив такий дворик з графіті, можна сказати, навіть мурали. Дуже гарно, ні? Я якби на машині, то я б не знаю, чи би ризикував би поїхати сюди. На маленький тому, може, ще би поїхав, а таку як більша, то не особо. Ось така ще вуличка, між домами такі перемички, щоб не завалювались дома. А видно ще якийсь костьол. Зараз подивимося, чи відкрито. Бо в принципі всі були відчинені.
Наверно, крім цього. Тут видно якась кафешка, бачите. Зараз нечинна. А за цим костьолом такий приватний дворик. Тут така невеличка площа. І ось така вежа. Але дуже гарний дворик внутрішній, є в когось. Це палац Колонна. І потихеньку вертаюсь до велосипеда. Мені здається, я тут уже проходив. Йду так наугад. З одної вулички ось сюди можна зайти. Тут трохи машини стоять. Багато де можна позаходити. Я вже не пам'ятаю, як я сюди прийшов. Там ще проживають люди. І ще є один закоулок. Таке перехрестя доріг. Зараз вийду, подивлюся, де я вийду і куди мені йти. А тут даже хтось має вхід до себе додому. А мені ще далі треба десь йти. А тут, бачите, занедбане, закинуте трохи. Значить, ніхто не проживає. Все, я зорієнтувався. Ось цей паркінг на початку. Платний, до речі. І зараз десь в мене тут має бути вуличка, в яку треба повернути. Малесенька. І там ще вхід до будинку, два входи. Ось таке для вас було невеличке містечко Orte в Італії, в регіоні Лаціо. Сподіваюсь, відео сподобалось. Як завжди, підписка, вподобайка і коментарі. На коментарі завжди стараюсь відповідати. А я зараз збираюсь на місто Амерія. Так що побачимось в Амерії. Всім пока, до наступних відео.